Всім привіт! Сьогодні приготуємо пісні ліниві голубці. А щоб побачити більше цікавих рецептів, приєднуйся і будемо готувати разом. Підписуйся на мій канал. Тож, поїхали! Для початку нам потрібно зробити зажарку. Беремо одну цибулину і нарізаємо дрібненько. І кладемо смажити на середній вогонь. Натираємо дві морквини і кладемо смажити до цибулі. Все перемішуємо. Коли наша зажарка вже трішки протушилась, додаємо чотири столові ложки томатної пасти. Можна ще для смаку додати трішки аджики. І це все гарненько перемішуємо. До нашої зажарки додаємо чотириста грам тушеної квашеної капусти.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed.
І це все гарненько перемішуємо.
The fact that you and I are working here today is evidence of that.
Беремо чотириста грам вареного рису і додаємо всю нашу зажарку до рису. Все гарненько перемішуємо. Солимо, перчимо за смаком. Додаємо ще трішки зелені. І якщо ви любите, ще можна трішки томатної пасти. І це все перемішуємо. Ось це буде наша начинка. Тепер з цього рису формуємо такі кульки. І тепер це все потрібно залити підливою. У мене була зажарка, одна морквина, одна цибулина, трішки води, томатної пасти і майонезу. І це все заливаємо. І кладемо випікати в духовку на двадцять хвилин. Все, наші голубці готові. Дуже швидко і смачно. Спробуйте. Смачного!